Панове, вітаю! На зв'язку Славко Yevchenko. Сьогодні така неочікувана рубрика з'явилася у нас під назвою... Ще насправді назву не вигадав, але, мабуть, ви в прев'юшці вже побачили, щось буде пов'язано із кидалами на Ukraine G T A. Невеличка ремарка. Ця рубрика присвячена людям, які обманюють нечесним шляхом, забирають якесь майно у інших людей. Щоби не потрапити в пастку ось цих, так би мовити, кидал, обов'язково знімайте відео у випадку, коли вам пропонують там купити ялинки, автівки і так далі, щоби не потрапити на злодія кидалу, майте якісь докази, щоб ви могли передати це все модерації і цю людину було заблоковано. Поїхали до відео. Сьогодні фармив ялиночки. Завтра ви, до речі, побачите це відео, скільки можна нафармити ялинку, майже там за п'ять-шість годин, за скільки на цьому можна заробити. Фармив, до мене підбігає на полі молодий чоловік, каже: братан, давай куплю у тебе ялиночку. Кажу, окей, давай, там ми сторгувалися по, по дві тисячі, він каже, все, не проблема, давай мені закидай. Ну, я закину, відповідно, грошей немає. Добре, що я записував відео. Це є докази, ви зараз його побачите, трошки поговоримо про те. Ну і сподіваюся, що вам така рубрика зайде. Давайте максимально лайкосики знайдемо, я іще пошукаю кидал на Ukraine G T A, не затримую, погнали до відоса. А, почекайте. Промокод yevchenko працює на всіх серверах, приєднуйтеся, я граю на п'ятому, фармив ялинки теж на п'ятому, тому побачимося на полі, де ростуть ялиночки. Завітайте, запрошую вас, погнали до відео. Олександр Барбі, це головний учасник сьогоднішньої е, серії, так, е, кидали в Ukraine G T A. Е, зараз, друзі, ми дочекаємося, коли він все ж таки під'їде. От, є, він під'їжджає до нас, пише, каже, йолки продаєш, я стрімив у Тіктоці, я не чув, що він казав, я йому, йому пишу, типу, братанчик, пиши, я тебе не чую, сиджу без вух авторських.
Елки продаешь? Елки продаешь?
Знову повторюю, я продаю ялиночки, я йому пишу, не чую, я без вух. От, я йому написав, відправив, зараз він почне писати. Йолки продаєш? Пише. Ні знаку питання, нічого. А пишу по чому? Я тебе спрашую. Пишу два ка. два ка одна ялиночка. Скільки в тебе їх? Я пишу, у мене триста тридцять дев'ять щось. У мене триста тридцять дев'ять, я йому пишу триста. О, пролаж? Ну, типу, продаси? Ну, типу, окей, думаю, чом би і ні, так. Пише, мені якраз не вистачає чотириста йолок. триста тридцять вісім навіть є. Пишу я, за шістсот п'ятдесят ка продаси, кидає раз на мені обмін. Все, я приймаю обмін. Так, є. Я йому передаю зараз усі ялиночки. Пише, карта є, я йому скидаю номер карти, карточка Е, я зараз заходжу, копіюю номер карти, бамц, і відправляю, відправляю карту. На що він робить? Сідає в авто і...
Попетляв на своїй Теслі. Я написав адміністраторам у репорт, що братва мене типу киданули, обман і так далі. Телепортніть цього тіпка до мене, щоб ми із ним вирішили. Що ви думаєте, пройшло п'ять хвилин, адміни цей Олександр Барби біля мене. Чи Барбі, чи Барби, невідомо. Давайте дивитися, як ми з ним вчинили. Головний модератор пише, що є два шляхи, типу, вирішуйте ви, я зараз трошки озвучую, ну а далі я вже тут розмовляю з вами і поясню, що там буде.
Можете сказати десять тисяч гривень?
Артем мені каже, трошки пізніше відійди, будь ласка.
Артем. Окей.
Ар...
Добре, добре.
Артем просить гроші, я йому кажу, братан, тоді дам, не проблема. Чекаємо, коли Олександр виходить з АФК. Перше, гравець повертає кошти або ялинки і грає далі, або повернення коштів та блокування.
Так, або.
Пише нам Сергій Коваленко, це адміністратор в Ukraine G T A.
Окей, хай зараз Олександр вийде з АФК, я хочу з ним поговорити. Братва, що б ви зробили? Бан чи простили? Що думаєте? Але зараз Олександр в АФК, і тому зараз глянемо. Пане Олександре, а як же ж ви так? Хотіли нечесним шляхом заробити грошей.
Можу ялинки вернути.
У вас же ж був голос, ви можете голосовий зв'язок увімкнути.
Можу, але не зараз.
Можете вернути ялинки, а можете і бан отримати за обман. Вибирайте, що думаєте.
Що?
Вас може бути заблоковано за те, що ви обманули простого гравця і так далі. Тому вирішувати вам.
Типу я тобі віддаю і мене блокують?
Ну, якщо ти мені віддаси, то тебе не можуть заблокувати. Але я можу сказати, щоб тебе заблокали, і ти ялинки збережеш собі. Пане Олександре, два слова, для чого ви так зробили?
В мене не було грошей, і я хотів машину.
Так ти розумієш, що якби на цьому місці був не я, тебе б уже б заблокували і ти б уже б не зміг би грати.
Ну, не всегда не змог би грати.
Тебе було б заблоковано мінімум на тридцять днів.
Ну да.
Ну, і що? Я бачу, що ти хочеш отримати бан, бо ти, я бачу, такий доволі серйозний молодий чоловік. Чи пробачити тебе?
Це порішали, я можу йти.
Ні, порішали це коли я скажу, порішали чи ні. Ти обманув простого гравця, і ти зараз хочеш без, безпокарно піти? Ти ж бачиш, що адміни тебе дістануть де завгодно. Ти зараз мене обманув, а далі ти обманеш якогось молодого хлопчугана, який не зможе отак до тебе прийти і так...
Не обману.
Де гарантії, що ти не обманеш?
Слідите за мною, адміни.
Адмінам є що робити, розумієш фішку? Тобто ти міг просто обманути когось, просто якогось школяра там чи так далі, людину, яка своїм трудом заробляє ялинки.
Ти сліди за мною.
Ти приходиш і обманюєш.
Скільки тобі років?
П'ятнадцять.
Ну от дивись, тобі п'ятнадцять. Ти міг би підійти, і я, наприклад, був би дванадцятирічним хлопцем. Ти мене обманув, що б я робив? Сів би і плакав, правильно? Бо я півдня збираю ті ялиночки, а ти приходиш і мене обманюєш. Ще є щось сказати тобі, пане Олександре?
Ні.
Немає? Так що тебе пробачати чи банити?
Пробачай.
Ти далі бігаєш і далі обманюєш людей.
Та не буду я обманювати.
Ну дивись, якщо ще раз попадешся, то тебе буде заблоковано назавжди. Ти більше в джі ті ей Ukraine не зможеш зайти разом.
Один раз обманув і все.
Один раз і все, братанчик, там де один раз, там і п'ять разів.
Я один раз обманув і більше нікого не обманював.
Дивись, значить для тебе завдання. Якщо ти хочеш реабілітуватися, ти цілу годину фармиш ялинки, підходиш до якогось початківця, якого менше четвертого рівня, і віддаєш усі ялинки йому. Просто так. Адміни за цим будуть спостерігати. Якщо порушиш правила, тебе буде заблоковано.
Скільки ялинок?
Цілу годину. Скільки нафармиш, це мінімум сто п'ятдесят буде. От за годину це буде шість респавнів, сто п'ятдесят ялинок можна нафармити. Почув?
Окей.
Все, давай, починай, час пішов. Пане Сергію, все нормально, в нього є завдання. Він годину бігає, фармить ялинки, віддає новачку і поки що не блокуємо. Я йому сказав, що адміни спостерігають за ним, якщо він порушить правила, то тоді вже, я думаю, можна щось буде вирішувати. Вам також дякую за вашу роботу. Братва, як би ви вчинили за цим бандюганом з Олександром Барбі, напишіть в комент. Якщо хочете такого контенту більше, будемо робити. Дякую за підписочку, за лайкосики, за коменти. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось. Кереш!